Так, шановні депутати, на виконання розпорядження голови сільської ради номер двадцять один двадцять п'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року про скликання сорок восьмої чергової сесії восьмого скликання Старосільської сільської ради для проведення чергової сесії сільської ради нам необхідно забезпечити розгляд питань, які пропонується винести на сесію, на спільне засідання постійних комісій. Для подальшої роботи необхідно обрати голову і секретаря спільного засідання. Пропоную на посаду голови комісії Жук Наталію Степанівну, на посаду секретаря Пишняк Віру Степанівну. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Прошу, Наталія Степанівна.
Так, шановні депутати, вам розданий порядок проведення спільного засідання постійних комісій сільської ради. У кого з депутатів є зміни або доповнення до даного порядку? Якщо пропозицій немає, то прошу голосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. Так, порядок денний аналогічний порядку денного нашого спільного засідання. У кого з депутатів є зміни або доповнення? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Так, давайте якось так. Погодити запропонований порядок денний пленарного засідання сорок восьмої сесії Старосільської сільської ради восьмого скликання. Хто за дану пропозицію? Прошу, о, за основу в цілому прошу голосувати. Хто за? Одноголосно приймається. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Слово для доповіді по першому питанню надається Костюкевичу Віктору Григоровичу про обрання голови. Ага, ні, ні, це буде податок. Ні, Кузьмич Уляні Денисівні про встановлення податку на нерухоме майно, підмінне від земельної ділянки на території Старосільської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
У нас, як завжди, в такий період ми приймаємо податки на слідуючий рік, на двадцять, тобто на двадцять шостий рік. Тож, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні та Податковим кодексом України про на виконання постанови Кабінету міністрів України від двадцять четвертого нуль п'ятого сімнадцятого року та двадцять, е, з метою зміцнення дохідної частини місцевого бюджету е, за рахунок власних податків, е, прошу, та з погодженням з постійними комісіями сільської ради, сільська рада пропонує установити на території Старосільської громади з першого січня двадцять шостого року ставки земельного податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки згідно з додатком номер один.
Читайте.
Е, Пільги для фізичних та юридичних осіб надані відповідно до підпункту двісті шістдесят шість чотири два пункту двісті шістдесят шість чотири, двісті шістдесят шість чотири статті двісті шістдесят шість Податкового кодексу України за переліком згідно з додатком два. Інші елементи податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки згідно з додатком три. Довести дане рішення до Головного управління Державної податкової служби Рівненської області та оприлюднити в установленому порядку. Рішення набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Контроль за даним виконанням цього рішення покласти на комісію, на постійну комісію з питань планування фінансів бюджету Жук Ната-, голову комісії Жук Наталію Степанівну.
Шановні депутати, чи є питання? Якщо питань немає, прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримався немає. Наступне питання про встановлення земельного податку на дві тисячі двадцять шостий рік на території Старосільської сільської ради доповідає Кузьмич Уляна Денисівна.
З метою зміцнення дохідної частини бюджету сільської ради за рахунок власних податкових надходжень відповідно до статті сьомої пункту десять два, статті десять пункту дванадцять три, статті дванадцять, статей двісті шістдесят дев'ять, двісті сімдесят, двісті сімдесят один, двісті сімдесят три, сімдесят чотири, двісті сімдесят сім, двісті вісімдесят один по двісті вісімдесят дев'ять Податкового кодексу України, пункту двадцять чотири статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування за погодженням з постійними комісіями сільської ради сільська рада вирішила встановити на території сільської ради з першого січня двадцять шостого року ставки земельного податку згідно з додатком номер один. Пільги для фізичних та юридичних осіб надані відповідно до пункту двісті вісімдесят чотири один статті двісті вісімдесят чотири Податкового кодексу України за переліком згідно з додатком номер два. Інші елементи земельного податку згідно з додатком три. Визначити розмір річної орендної плати за землю згідно з додатком номер чотири. Довести дане рішення до Головного управління податкової служби в Рівненській області та оприлюднити в установленому порядку. Рішення набирає чинності з першого січня двадцять шостого року. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань планування фінансів бюджету, голову комісії Жук Наталію Степанівну.
Шановні депутати, якщо є питання до Уляни Денисівни, питань немає, прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Проти? Одноголосно. Наступне питання про встановлення ставок єдиного податку на території Старосільської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає Кузьмич Уляна Денисівна.
Так. Керуючись статтею двісті дев'яносто три Податкового кодексу України та пунктом двадцять чотири частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою забезпечення наповнення сільського бюджету та погодженням постійними комісіями сільської ради, сільська рада вирішила установити на території Старосільської громади ставки єдиного податку для платників першої групи згідно з додатком один, для платників другої групи згідно з додатком два. Визначити елементи єдиного податку згідно з додатком три. Довести дане рішення до Головного управління Державної податкової служби в Рівненській області та оприлюднити в установленому, установленому порядку. Дане рішення набирає чинності з першого січня двадцять шостого року. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань планування фінансів бюджету, голову комісії Жук Наталію Степанівну.
Якщо питань немає, прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Проти? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Старосільської сільської ради від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року номер одинадцять про утворення виконавчого комітету Старосільської сільської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Доповідає Сергійчук Сергій Петрович.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення Старосільської сільської ради від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року номер одинадцять про утворення виконавчого комітету Старосільської сільської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Пропонується рішення викласти в такій редакції. Голова виконавчого комітету Кузьмич Михайло Миколайович, сільський голова, секретар виконавчого комітету Косюкевич Віктор Григорович, секретар сільської ради, <clears throat> заступник голови виконавчого комітету Сергійчук Сергій Петрович і члени виконавчого комітету Маринич Адам Степанович, староста села Дроздинь, Кузьмич Валентина Михайлівна, начальник фінансового відділу, Лісовець Оксана Степанівна, начальник бухгалтерського відділу, <clears throat> Озерчук Андрій Адамович, настоятель Свято-Миколаївської церкви села Старе Село, Гребеневич Микола Федорович, завідуючий господарством Переходицького ліцею, Берташ Олексій Сергійович, юрист-консультант, Чурилович Юрій Панасович, фізична особа-підприємець, і Павлович Віра Іванівна, начальник відділення Укрпошти Старе Село.
Справа в тому, що дехто з членів виконавчого комітету якби змінив місце роботи і проживання, немає можливості бути на наших засіданнях. Хтось взагалі попросив, щоб його виключили, інші не ходять на засідання виконавчого комітету, тому пропонується прийняти такий проект рішення.
Шановні депутати, якщо питань немає, прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Проти? Одноголосно. Наступне питання про затвердження договору оренди об'єкту нерухомого майна комунальної власності Старосільської сільської ради за результатами електронного аукціону, укладеного сільським головою від імені сільської ради. Доповідає Сергій Сергій Петрович.
Пропонується проект рішення про затвердження договору оренди об'єкту нерухомого майна комунальної власності Старосільської сільської ради за результатами електронного аукціону, укладеного сільським головою від імені сільської ради. А саме затвердити договір оренди номер два від першого нуль сьомого двадцять п'ятого року об'єкту нерухомого майна комунальної власності Старосільської сільської ради, укладеного сільським головою від імені сільської ради з фізичною особою Купенком Олексієм Миколайовичем на нежитлове приміщення, частину громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами площею двадцять дев'ять метрів квадратних, що знаходиться за адресою село Старе Село, вулиця Богдана Хмельницького, сорок сім В, з помісячною оплатою дві тисячі п'ятсот гривень терміном з першого нуль сьомого двадцять п'ятого по тридцяте нуль шосте двадцять восьмого. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань будівництва, містобудування, земельних відносин, охорони природи, промисловості, сільського господарства, транспорту, зв'язку, комунальної власності, освіти, культури, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту, голова комісії Михайло Черевович. Це мова йде про надання в оренду приміщення, яке знаходиться, от що як ми говоримо, Швейна, Ощадбанк, там між ними так і є одна кімнатка площею всього на всього двадцять, ну, двадцять один квадратний метр. Надати її в оренду.
Якщо немає питань, прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Проти? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про виконання сільського бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року доповідає Кузьмич Валентина Михайлівна, начальник фінансового відділу.
Шановні депутати, шановні депутати, до вашого відома звіт про виконання доходів і видатків за перше півріччя цього року.
До загального фонду нашої громади за перше півріччя було надійшло коштів в сумі шістдесят один мільйон вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч двісті шістнадцять гривень. План у нас становив шістдесят мільйонів шістсот вісімдесят одна тисяча триста сорок одна гривня. Власні надходження в нас становлять вісім мільйонів сімсот дванадцять тисяч триста сімдесят гривень. Процент виконання у нас становить сто п'ятнадцять і п'ять відсотків. Сума складає один мільйон сто сорок три тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень. Власні надходження надійшли в основному від податку на доходи фізичних осіб. І їхній відсоток перевиконання становить сто п'ятнадцять цілих чотири десятих. Відповідно, сума становить вісімсот шістнадцять тисяч гривень. Також у нас перевиконання і по податку на землю від фізичних та юридичних осіб, також по нерухомому майну від фізичних і юридичних осіб перевиконання. По єдиному податку у нас також перевиконання йде на сто дев'ять цілих сім десятих відсотка. По єдиному податку з юридичних осіб також перевиконання на двадцять сім тисяч вісімсот гривень. Крім власних доходів до нашої, до нашого бюджету громади за перше півріччя також надійшли трансферти з державного бюджету, і сума їх становить п'ятдесят три мільйона сто сорок дві тисячі вісімсот сорок шість гривень. В основному це базова дотація, яка складає сім мільйонів шістсот сорок дві тисячі двісті гривень, освітня субвенція тридцять шість тисяч шістсот десять, тридцять шість мільйонів шістсот десять тисяч чотириста гривень. Субвенція е, на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, які надають загальну середню освіту в сумі п'ять мільйонів двісті вісімнадцять дев'ятсот тридцять чотири гривні. Також була субвенція на, на підтримку особам з особливими освітніми потребами вісімдесят вісім тисяч вісімсот гривень. Також була на доплата педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти субвенція в сумі два мільйони триста вісімдесят тисяч п'ятсот гривень. На активні парки субвенція була нам надана двадцять шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Крім загально, у нас є спеціальний фонд, і по спеціальному фонду у нас надійшло коштів двісті двадцять шість тисяч шістсот сорок сім гривень. Також відсоток становить сто вісім відсотків. Кошти були надійшли від оренди приміщення і плата за послуги, що надаються бюджетними установами. По видатках у нас по загальному фонду за перше півріччя було проведено видатки на суму п'ятдесят шість мільйонів сто одинадцять тисяч двісті двадцять дві гривні. При плані шістдесят п'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто одна тисяча триста двадцять один. Відсоток становить вісімдесят п'ять і три відсотка.
По структурі видатків загального фонду нашого бюджету в основному становлять видатки на заробітну плату з нарахуванням, і вони складають сорок вісім мільйонів нуль двадцять чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Відсоток становить вісімдесят дев'ять і дев'ять відсотків до плану. Крім е, заробітної плати було придбання товарів, робіт і послуг, які використані в сумі шістсот п'ятдесят сім тисяч сто п'ятдесят одна гривня. Також було е, витрачено кошти за сплату енергоносіїв, які становлять сімсот вісімнадцять тисяч нуль п'ятдесят п'ять гривень. Також на тверде паливо було проплачено триста сімнадцять тисяч шістсот сімнадцять гривень. По галузі державного управління за перше півріччя також була виплачена заробітна плата, яка складає при затвердженому плані складає чотири мільйони триста тридцять шість тисяч п'ятсот шістдесят вісім гривень. В основному була також виплачена заробітна плата з нарахуванням. Також було використано на оплату товарів, робіт і послуг сімдесят сім тисяч шістсот сорок три гривні, на придбання матеріалів, канцтоварів, заправка, картриджів, відрядний сайт, телефон і на електроенергію тридцять дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень. По галузі освіта було використано коштів сорок чотири мільйона триста п'ятдесят сім гривень сімсот шістдесят сім гривень. Також е, сюди складає видатки, складають видатки по, по заробітній платі з нарахуванням, яка складає сорок три мільйона вісімдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто три гривні. Крім того, було придбано товарів, робіт і послуг в сумі один мільйон двісті сорок п'ять тисяч сто шістдесят три гривні. Також було придбано папір, відрядні будівельні матеріали, канцтовари, послуги інтернету. Також було проплачено за електроенергію п'ятсот дев'яносто сім тисяч шістсот п'ятдесят три гривні. По галузі соціальне забезпечення за перше півріччя було використано коштів в сумі двісті дев'яносто одна тисяча триста вісімдесят два гривні. Сюди було виплачено заробітну плату, виплачено похороні, грошова допомога сім'ям військових та допомога на лікування військових, грошова допомога на лікування особливим верствам населення, інвалідам та старше вісімдесяти років. Сума складає сто шістдесят дев'ять тисяч. Також було витрачено кошти на забезпечення діяльності фахівця і супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України в сумі сто двадцять дві тисячі сто двадцять сім гривень. По галузі охорони здоров'я було надано поточних трансфертів в сумі сто сорок шість тисяч дев'ятсот сорок дві гривні. По галузі культура і мистецтво також були використані кошти в сумі сімсот тридцять одна тисяча шістсот шістдесят три гривні. Також видатки в основному стосуються виплати заробітної плати з нарахування, і вона в нас становить п'ятсот сорок шість тисяч триста сорок три гривні. Також було проплачено за електроенергію тридцять три тисячі двісті сімдесят одна гривня, придбання матеріалів робіт на сто п'ятдесят дві тисячі нуль тридцять вісім гривень, тобто облаштування було кабінету Центру культури і дозвілля. По галузі фізична культура в нас кошти Також було використано коштів в сумі двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це було використано кошти на придбання спортінвентаря одна тисяча сто шістдесят п'ять. Також було на, на виконання окремих заходів, тобто активні парки в сумі двадцять три тисячі чотириста двадцять чотири гривні. По галузі організації благоустрою населених пунктів протягом півріччя було використано коштів в сумі двісті сорок три тисячі триста вісімдесят гривень. На, надано було на поточні трансферти на ремонт дороги дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот сорок сім, на вуличне освітлення шістдесят вісім тисяч сто сорок три і на ремонт вулиці Шкільна вісімдесят дев'ять двісті дев'яносто дев'ять. По галузі інша діяльність було використано кошти в сумі двісті п'ятдесят дві тисячі чотириста сорок одна гривня. Це поточний транспорт на за-, на зарплату та на придбання палива для діяльності пожежної охорони здоров'я, тобто двісті сорок п'ять тисяч дев'ятсот сорок одна гривня. По галузі міжбюджетні трансферти було надано трансфертів на суму чотириста вісімдесят сім тисяч дев'яносто п'ять гривень. А саме було субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету надано Д С Н С п'ятдесят тисяч, військовим частинам одній сто тисяч, другій частині сто тисяч, С Б У шістдесят тисяч і надзвичайній ситуації п'ятдесят тисяч. Також була надана субвенція Сарненській районній адміністрації в сумі п'ятдесят тисяч. Та інша субвенція обласному бюджету була надана шістдесят чотири тисячі нуль дев'яносто п'ять Здолбунівському пансіонату і вісім тисяч Рівненському обласному центру. По спеціальному фонду за перше півріччя у нас проведено видатки на суму два мільйони п'ятсот двадцять сім тисяч сто шістдесят вісім. А саме було надано міжбюджетні трансферти військовим частинам в сумі триста гривень і по галузі інша субвенція з нашого місцевого бюджету було використано кошти в сумі два мільйони дев'яносто одна тисяча шість гривень. А саме це були кошти використані на співфінансування проєкту «Нове будівництво споруди цивільного захисту укриття в Старому селі на території Старосільського ліцею».
Питання до Валентини Михайлівни? Немає. Тоді, шановні депутати, прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до бюджету Старосільської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Кузьмич Валентина Михайлівна.
Шановні депутати, відповідно до статті вісімдесят два Бюджетного кодексу України та офіційного висновку фінансового відділу нашої громади було спрямовано вільний залишок наших бюджетних коштів, які були утворені на початок бюджетного періоду. І їх треба спрямувати за Такими напрямками. Саме сто тисяч іде на програму підтримки Збройних сил України і по спеціальному фонду ці дев'ятсот тисяч гривень спрямувати на, на ПКДшку по новому будівництву захисної споруди цивільного захисту на території Дроздинського ліцею. Також нас на перше нуль сьоме по, нашій, по нашому загальному фонду є перевиконання, яке становить сто п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка. І це перевиконання становить дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. І їх спрямовуємо на, так, на такі потреби, а саме на програму по здійсненню благоустрою Старосільської сільської ради в сумі сто тисяч гривень, на придбання матеріалів для облаштування кладовища села Дроздин. Ці кошти надаються на відділ містобудування, архітектури та землевпорядкування та благоустрою. Також сімсот тисяч на ремонт вулиць, також даються на відділ містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою. На придбання дверей для сільського клубу села Дроздин в сумі тридцять тисяч, на придбання вагонки дерев'яної для Переходицького ліцею в сумі десять тисяч гривень, на придбання дверей для Дроздинського ліцею в сумі вісімдесят тисяч гривень і на нашу добровільну пожежну команду в сумі двадцять дев'ять тисяч двісті вісімдесят гривень на оплату праці матеріальної допомоги на оздоровлення. І п'ятдесят тисяч передаємо іншої субвенції з нашого місцевого бюджету на районний бюджет Сарненський для, для забезпечення окремих видатків та їх структурних підрозділів для виконання їх повноважень. Може, у кого є питання? Перевикона... Спрямовуємо вільні залишки мільйона, сто даємо на програму підтримки Збройних сил і дев'ятсот на, на ПКДшку, на Дроздинський ліцей. Спрямовуємо перевиконання дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті вісімдесят гривень, сімсот на дороги, сто на, на матеріали для кладовища, на Дроздин, на двері, на вагонку переходячи, на Дроздин ліцей, на двері і іншу субвенцію п'ятдесят тисяч.
Якщо питань немає, прошу за дану пропозицію голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Ну і переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Зубок Юрій Владиславович, начальник Олександр Іванович.
Шановні колеги та депутати, до сільської ради надійшло тридцять одне звернення на затвердження технічної документації землеустрою. Буду зачитувати по селах, ну і по порядку. Лісовець Наталія Юріївна, Героїв України двадцять п'ять А. Лісовець Валентина Павлівна, Кармелюка тридцять шість. Чурлович Ганна Кирилівна, Івана Франка тридцять шість Б. Пішняк Ніна Федорівна, Героїв України чотирнадцять. Ковалець Надія Матвіївна, Травнева сім. Калина Сергій Миколайович, Зелена тридцять п'ять. Павлович Надія Максимівна, Зелена тринадцять. По Дрозденю. Огієвич Павло Степанович, Шевченка дванадцять А. Маринич Андрій Петрович, Лісова двадцять дев'ять. Чурлович Іван Федорович, Кармелюка двадцять п'ять. Огієвич Ганна Охримівна, Шевченка чотирнадцять. Огієвич Сергій Анатолійович, Зарічна тридцять. Бакаєва Оксана Васильівна, Шевченка п'ятдесят дев'ять А. Кузьміч Світлана Степанівна, Шевченка сто дев'ять. Огієвич Валерій Миколайович, Шевченка сто двадцять дев'ять. Огієвич Валентина Гнатівна, Шевченка п'ять. І Крупич Степан Олександрович, Шевченка три А. Вежиця. Кузьміч Микола Іванович, Балдича сорок чотири. Кузьміч Микола Матвійович, Незалежності тридцять три. Гребеневич Василь Зиновійович, Незалежності п'ятдесят п'ять. Гребеневич Галина Сафронівна, Незалежності тридцять один. Костюкевич Анастасія Миколаївна, Тиха дев'ять. Гребеневич Ольга Павлівна, Незалежності тридцять дев'ять А. Балдич Федір Михайлович, Балдича двадцять сім. Гребеневич Микола Миколайович, Незалежності дванадцять Б. Балдич Василь Федорович, Шевченка тридцять шість. Балдич Петро Іванович, Незалежності двадцять три. Балдич Ніна Іванівна, Балдича чотири. По Переходичах ще три людинки. Василевич Сергій Андрійович, Берестянська один, Гребеневич Ірина Васильівна, Центральна двадцять сім і Гребеневич Людмила Юріївна, Заліська чотирнадцять. Це була, це були технічні на затвердження і є ще сім питань по землі. Перше. Заява від Пашкевич Оксани Миколаївни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею дванадцять вісімдесят дев'ять сотки, майже тринадцять соток в оренду для огородництва. Заява від Крупіч Наталії Григорівни щодо надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для огородництва в оренду площі десять соток. Заява від Кузьміч Віктора Івановича щодо надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для огородництва в оренду площею п'ять соток. Заява від жителів села Дроздинь про надання дозволу на поділ земельної ділянки, площа якої становить вісім...
п'ятдесят.
А, п'ятдесят соток, ну, ну, да, да, нуль п'ять було. Е, Перепрошую, про надання дозволу на жителям Дроздиня на поділ земельної ділянки, площ, площа якої становить вісім гектар, вісім кома вісімдесят один гектара в селі Дроздин, поділить на п'ять ділянок для подальшого надання земельних ділянок у власність та користування громадянам. Заява від Яскевича Олександра Миколайовича про надання дозволу на поділ земельної ділянки на двадцять п'ять соток для обслуговування житлового будинку. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Кузьміч Ніні Миколаївні. І останнє про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни її цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Кузьмічу Миколі Павловичу.
Чи є питання? Шановні депутати, якщо питань немає, прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Дякую за увагу.
Всі питання, які вносились на розгляд нашого засідання, вичерпані. Спільне засідання постійних комісій оголошую закритим.
Шановні